І в мене там вечором не, телефон не закривався, всі дзвонили, щоб я йшла на цю зустріч і говорила про те, що нас турбує. А турбує нас в першу чергу вода. От ви всі знаєте прекрасно, що на Жайворонковій вода подається більше, ніж у цьому місті. Я колись перший рік ми говорили, що це круглодобово, вона ніколи не була круглодобово. І мене попросили всі мешканці мікрорайону, щоб я прийшла і розказала про цю воду. Так от офіційно вода подається з шести до десяти годин і офіційно є шість перерв в подачі цієї води. Вони зв'язані з тим, що за цей час, коли зробили цю закольцовку тої води і подають нам її більше, ніж всюди, не, не, не зробили іще автоматичне переключання цієї води. І от, значить, на полі у нас є там яма, де круглодобово тече вода, круглодобово вона там протікає з великим напором і шумом, так сказати, приходить з будки до цієї ями десять-п'ятнадцять хвилин мужик, він приходить, відкручує цей вінтик і потім знову вертається в будку, там щось переключає, а через десять хвилин знову би мав прийти і відкрутити. Оцей проміжок, він є від десяти, п'ятнадцяти, раніше було, бо він на, на піці був. Тепер цей проміжок може бути до часу. Шість раз може бути до часу проміжок відсутності води. Що це таке? Людина залізла в ванну, намилилася і тепер сидить час і чекає, доки вуйко прийде і включить ту, ту воду. Або, наприклад, стірка, або варка, або так, таке інше. Ми не замічаємо це, коли ми на роботі, але от під час відпустки і під час вихідного в понеділок я це дуже добре відчуваю. Я, ота диспетчер, що там сидить, вона вже мій голос знає, тому що кожен раз я вискакую з тої ванни, звісно, не в хорошому тоні. Починаю там, так сказати, і вуйко скоріше приходить включати цю воду. Щоб ви розуміли, що це за подача води у нас є. Тепер іще одне. Вуйко ж не може відкрити ту воду так, як треба, щоб вона подавалася на п'ятому поверсі. Тому з третього по п'ятий поверх води нема. Вона тече такою тонюсінькою струйкою у мене на другому поверсі. Оце така якість подачі води. Це що, глобальна проблема? Чи це така робота менеджменту? Ви мені скажіть, будь ласка, водоканал. Пан Любий, я йому говорила про ці речі. Пану Щербаню ще вчора говорила про ці речі.
Щербану, не Щербаню, Щербань у Києві.
Щербану, Щербану, вибачте, Щербану. І знаєте, що мене дивує? Мене дивує не то, що цю проблему збирається він не збирається вирішити. Мене дивує відношення до людей і від до цієї проблеми цих чиновників. Розумієте? Мене починають там, що з нового року ще повиситься на ту, а ви там маєте ту воду додатково. Люди не збираються вирішувати цю проблему. Оце от мене дуже просили, щоб я вам передала. На рахунок тої води. Де вже щось зроблено, для того, щоб та вода там була, там недороблено і немає якості тої подачі води. Це перше питання, що я чого прийшла. У мене багато, але я лише два. А друге питання собаки. Значить, В цьому році вже не, до, до, до крайності дійшла ця тема. Знаєте, що у нас повно собак, в частному секторі їх набирають, вони там щеняться, потім їх приносять до наших будинків, і оця свора розплодюється. По-різному люди відносяться до цих собак, але цього року перший раз у нас з вікон відстрілювали собаку, щоб ви розуміли, що це таке. Один товариш знайомий, я не хочу його озвучувати прізвище, серед дня стріляв собаку при дітях, розумієте? А інші вночі. Ночі у нас там отстріл іде. От на нашій Жайворонковій. Так от я хочу вам надати, значить, пораду. Не треба нам створювати приюти, це дуже дорого. У нас є міська лікарня, там є прекрасна площа. Я раджу зробити два вольєри, розумієте? І фінансувати стерилізування цих собак.
А де, у міській лікарні?
Ну, ветеринарні, ветеринарні, так.
Ветеринарні. А, ветеринарній лікарні.
Два вольєри, там же ж у нас нема сотні цих собак. Стерилізувати.